Всім привіт, шановні! Буде рубрика відео з акційними нульовими кредитами для всіх обласних міст України. Я вам зроблю вибірку із тих організацій, де нульові кредити, і ви можете отримати до 30 днів без додаткових комісій та переплат. Дивіться, перше місто, давайте почнемо з Західної України, з міста Ужгорода. Де взяти в Ужгороді кредит без додаткових комісій та переплат? В яких компаніях? Те, що пропонують зараз, то перша організація, яку я розглянув і вам можна порекомендувати, це перейшовши в опис до цього відео, ви побачите сайт Кредит7 з зручним онлайн-кредитуванням з акційною ставкою 0,01% на перший кредит. Отримати кредит можна, не виходячи з дому або роботи, за 15 хвилин, готівкою на картку будь-якого українського банку. Сума яка? Перша сума позики, яку ви можете порахувати, подивитись особисто, це до 15 тисяч гривень. Сума повторного кредиту до 35 тисяч гривень. Заходьте, дивіться, ознайомтесь, якщо вам потрібно, оформлюйте. Друга організація відома в Україні – це Манівео. Тут є такі моменти при оформленні кредиту. Перші 20 днів без додаткових комісій та переплат. Також ви можете прийняти участь в тому, що порахувати можете різні кредити. До 20 днів це на 27 тисяч гривень. Якщо вам потрібен кредит на максимальний період, розгляньте кредит Тренд до 6 місяців. Рахуйте, переходьте, дивіться умови кредитування. Там є всі для вас інструкції і відповіді на питання для оформлення: паспорт та податковий номер, банківська картка, мобільний телефон і вихід в інтернет. Третя компанія, яка може вам надати акційний кредит без додаткових комісій та переплат, це КредитКаса. Якщо переходите в опис до цього відео, бачите суму прорахунку, там ставка споживчого кредиту 0,01%. Якщо ви берете, прораховуєте позику, що там вам треба знати? Це подивитись на умови кредитування, тому що в КредитКаса одні з найкращих умов отримання позики. Зареєструвати на сайті в опису до цього відео особистий кабінет. І якщо ви будете брати перший кредит, то 20 тисяч гривень вам надається на перші 30 днів, без додаткових комісій та переплат. Це, щоб ви зрозуміли, це три компанії, де зараз актуальні кредити, без додаткових комісій та переплат. В плейлистах є також інші пропозиції від кредиторів, там, щоб ви подивились та ознайомились. Тому що просто підбірка за містами для вас зроблена на мій власний погляд. Дякую за увагу і будьте здорові!